Доброго дня, дорогі друзі! Спробуємо зараз роздивитися цей прекрасний простір, потрапимо у помешкання. І ця сходова клітка, вона показує будинок для дуже-дуже заможних власників. Як ви зрозуміли по вигляду вгорі, світловий ліхтар, це такий може бути тільки в наріжнику. І дивіться, яка у нас тут величезний простір. Внизу це є справжнє крило. Я цей будинок називаю крило таке. Будинок під крилом метелика, тому що те, що ми бачимо наверху, це був вітраж, і він був кольоровий, це були такі рожеві, фіолетові скельця. Ну, але давайте ми будемо говорити про помешкання, бо це є те, що найцікавіше зараз. У нас тут є не ціле помешкання, це його частинка, але воно настільки красиво, це є дві кімнати, великі кімнати. Ну і далі там трошки менші простори, автентичні меблі, дуже красивий еркер, тобто зимовий сад. Я вам показую, наскільки багато місця навколо. Оце віконечко овальне, те, що ви бачите, це віконечко, яке в коридорі, ну зараз там коридор, це міг бути санвузол, могло бути, зараз щось різкість не фокусується, напевно, треба зараз. Оце віконечко, то, що ви бачите, це міг бути коридор, міг бути санвузол автентично. Я, на жаль, не бачила планів, ну, але це без проблем можна взяти. У нас тут є квартира, вхід з цього боку, а є також вхід до помешкання і з цього боку. Дуже приваблює, що люди тут зберегли автентичні двері. Взагалі порядок і чистота тут просто фантастична. От я вам покажу ще зблизька таке віконечко. Дуже красива тут така, ну не знаю, як то сказати, така павутинка, такої, як квіточка, правда? І це було вікно, це рама, просто люди зараз собі закриваються, колись за австро-угорськими нормами це мусило бути, ну, освітлення кожного простору. Під ногами в нас чорно-біла плитка, вона мозаїчна. Бачимо це дуже добре в збережених частинках. І ця плиточка, вона якраз була завжди чорно-біла, коли на горі вітраж. Двері аркові. У нас якраз видно, що дуже красиво світиться, правда, бо там освітлений простір, ґратки. Ви бачите, наскільки то сприймається. То є реставрація, я вам скажу зразу, мені здається, що самі ґратки є поміняні, тому що вони трошки затонкі, а в тих дверях то вони, мабуть, автентичні. Ну, але заходимо. Що тут було? Це були мідні кульки наверху. Заходимо, колір дверей фантастично добрий, це є помалювання під дуб, помалювання під фловдер.
Ми маємо дуже красиві збережені панелі бозрі. І тут є елементи на тій столярці. Дивіться, наприклад, у ті такі, ну, як то замки наверху, правда, вони закриваються. Дивіться, тут можна відчинити оці віконечка, такі малюсенькі є елементи, і ми відкриваємо, дивимося собі в під'їзд. Тут не треба віконечка where is das, хто прийшов. Ми можемо собі просто бачити це через вікно. Це дуже цікаво. Є у нас збережена тут внизу так само решіточки. Збережені чи зроблені? Зроблені, напевно, але може то є автентичні решітки. А я думаю, друзі, це, напевно, автентичні ґратки, які були спочатку. Бо мені тут більше імпонує їхня товщина, вони такі могутні дуже. Я так гадаю, що, можливо, тут були ще одні двері, бо так за аналогом ми можемо бачити. Наверху це віконечко так само має такі засувочки, воно відкривається. Планування, як у нас є коридор. Вздовж того коридора тут у нас є кухонька, тому що, ну, це поділено і санвузол розташований, це все сучасне, а зараз ми з вами поринаємо таку автентику, що ви ахнете. Ну, тут одразу стоять дуже гарні крісла, потім до них вернуся, хочу вам показати найцікавіше. Ось у нас є прекрасне помешкання. Автентична столярка, теж забарвлена в цей колір. Це є простір, створений Каролем Боубліком і Іваном Левинським. І, відповідно, можемо тут бачити дуже багато отворів, дуже якісну столярку, дуже красиві профільовані елементи і дуже правильні меблі. Ну, зараз ми про це будемо говорити. Панелі буазері збережені всі у нас тут, бачите, клямочки, воно все відчищено. Настільки людина, власник, настільки дбає про збереження, що це не може не тішити. Взагалі, оцей ряд відео, що я знімаю останнім часом, він дуже оптимістичний в тому плані, що ми бачимо так багато доброго, правда, йде реставрація, зберігається автентика. Ну, дивіться, наверху вікно відкривається фрамугами, у нас тут є провітрювання. Така собі кімната за розміром. Вона є прохідна, ну пам'ятаємо, що це є частина помешкання. Дуже красивий тут є креденс. Цей креденс – це є кухонні меблі. Як ми можемо це бачити за аналогами, ну це є стиль сецесія. По-друге, це є мармурова плита. Ця мармурова плита, вона слугує, ви тут можете на ній ніби різати, як на дошці. Тут ви зберігаєте посуд, тут у нас є елементи такі гранчасті, кришталеві, дуже-дуже красиві. І далі такі маки, я так можу сказати. Це взагалі стиль французького ар-нуво. Отак сам би, мені здається, Гійом Гімар би не відмовився від такої прекрасної Такого прекрасного дизайну. Далі у нас в'ються квіточки, утворюють такі кронштейни. І ще мені, знаєте, що дуже подобається, що тут є асиметрія. І тобто таке криволінійне вікно, як ото такий китайський портал, дуже поширений в стилі сецесія. І якщо подивитися архітектуру Гійома Гімара, там є теж такі портали. Внизу красиво, оце шухляди, щоб там тримати вилки, ложки. Далі дуже красива така у нас форма, сецесійна квітка. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Такі дуже красиві витончені лінії. І там далі у нас, бачите, така нога з якимось равликом. Це дуже надихає, якщо чесно. Колір дуже приємний, це пореставровано, звичайно. Але така реставрація, що нам не заважає сприймати автентичність, ми не бачимо це як щось таке підміна автентичності. Так? Паркет. Дивимося на паркет. Паркет у нас є дуже класний, так як завжди, традиційно я показую свою ногу. Така трохи вже брудна <laughs> нога, бо я сьогодні вже знімаю третє відео після екскурсії, але нога менше, ніж паркет. Він дуже великий. І як ми бачимо, що то автентика, у нас є бордюри. Ці бордюри йдуть вздовж стін, і потім вони тут провадять до, зараз різкість наведеться, до порталу. Це є цікаво. Тут також є багато автентичних ще меблів. Є маленька табуреточка, як то кажуть у Львові, ослінчик. Цей ослінчик дитячий може бути, щоб встати на нього. Прибита згори така шкіра цвяшками. І ззаді, не знаю, чи тут буде якесь клеймо, я не бачу. Бо ми потім меблі з вами не бачу клейма. Дуже гарний і дуже легенький, до речі. Мені дуже подобається. Легенький. Є ще прекрасний креденс автентичний. Тут так багато меблів, що просто, ну, виникає синдром Стендаля, бо це забагато. <laughs> Забагато просто. І це вже в стилі неоготики. У нас тут є елементи такі, що повторюються, арочки гострі, і внизу є масверки, оці от квадрифолії, такі чотири лисники. І дуже класна, значить, ця замкова шпарина зроблена. Вона трошки неоготика, трошки такий німецький ренесанс. І це те, що люди завжди дуже-дуже люблять, тому що готика, вона відгукається до кожного серця, таке от кажуть. Тут, до речі, дуже гарна плетена, гачкована якась скатертина красива.
Це не місцева, це я вже купила.
Але вона дуже красива. Я теж люблю таку дуже історію, у мене бабця таке робила. А от оце у нас тигрусова шафка. І зараз воно все таке відполіроване, що треба правильно тримати камеру, бо дуже близьке. Та.
Тигрусова, це тобто у нас поверхня є з такими, як тигрова. І це є 1920 роки. Вони любили таке пофарбування. І це є дійсно із того африканського дерева. Це є найдорожче, що може бути, бо може бути три різновиди. Це є правдива суцільний масив, може бути форнір або, як то, фанера, шпон, може бути розмальовано. Це є найдорожчий варіант. І це дуже нас вражає, дуже вражає. Так, ну і тут у нас є красиве гобелен. Я вам скажу таке за гобелен. Ну, я не дуже фахівець, але в нас є такі 1950-х вдома. У мене баба дуже любила всякі килими, тканини, і воно може бути з того періоду. От у нас дуже таке подібна історія, але, ну, дуже красиво. Воно навіть якщо...
Ну, він це буржуазне, як на 50-ті.
Ну, от в нас така сама історія: виноград, куріпка, от таке є. Я вам потім надішлю фоточку.
Угу.
Моя мама, правда, це поховала в собу, їй то не подобається. Але ото таке поєднання. Ну, але краса, може бути не так, я можу помилятися. Там з іншого боку мусить бути теж клеймо. <laughs> Мусить бути теж клеймо. Так, оцей столик, ну, мені виглядає дуже класно. Оце покриття, це горіхове. Оце є горіх. Я не можу злапати, як то кут, щоб було... О, дякую дуже. Отак стало краще, але все одно от камера, вона не дуже, вважайте, щоб вам не впало. О, не хоче наводити. То от так само автентичне. Бачите, тут є розпиляно 4 половинки, і то з'єднано, щоб вийшов такий візерунок. Воно так виходить трохи тьмяно, бо дуже-дуже блистить. Це дуже часто на дверях функціоналізму. І воно таке дуже, ставте назад, дякую. Дякую. І воно це дуже красиво, але я щось... Оце мене дуже турбує, <laughs> я не знаю. Отакі елементи, чи воно таке може бути. І я так собі думаю, може, то якийсь такий дизайнерський продукт. Хоча от ті шишечки, оті внизу, то таке зустрічається. Я, словом, чекаю якихось коментарів, хто буде дивитися. Можливо, буде розгадка. Ну, бо з цією сецесією все ясно, з тим креденсом, тут ні. Далі, друзі, у нас прекрасний паркет, я такого в житті не бачила. І це така свастика, це такий знак сварога, такий безконечник. І це дуже було взагалі поширено на початку ХХ століття. Люди були дуже мало релігійні, насправді. І вони зверталися до якихось таких язичницьких релігій, чогось такого. І я вам скажу ще таке несподіване, що на камері це виглядає як, ну я вже зараз теж бачу, наче це є об'ємне, наче це є ілюзійна підлога, яка складається із таких кубиків. Ви бачите, наче воно заглиблено. А я спочатку не побачила, мені камера це показала. Місцями виступаючі, місцями заглиблені елементи. Віталій тепер буде дивитися крісло, <laughs> правда? Це цікаво.
Це захоплює, <laughs> це захоплює. Це величезна кімната, дивіться, друзі, яка велика. Вона має двері до зимового саду. Це дзеркало, воно розташовано над каміном. Я вам зразу скажу, цей камін не є автентичний цілковито. Мені здалося, що ці кахлі, вони є абсолютно автентичні. Ці дуже красиві фризи розмальовані. Я за тим розмалюванням можу запідозрити або фабрику Шовського, або Левинського, тому що, ну, таке от характерне розмалювання. То не є фабрика Хартмут, але це є вже стилістика, будинок 1902 року, Кароль Боублік. І це така стилістика того модерну, коли любили польові квіти, ромашки, тут у нас є якісь там хризантеми. Але, знаєте, може то бути Левинський, бо в Левинського є таке в рокайлях, він то любив. Внизу є, це є лікторські зв'язки, знову характерна рокальна трильяжна сіточка. Мені щось здається, що то був п'єц Левинського, вони його переклали, зробили мармур, палили в тому каміні дуже успішно. І ще, як ми можемо бачити, що то не автентика, дивіться, з тих мармурової плити і паркету. Мусив бути бордюр, і цей бордюр, він той, що оберігає, і, ну, якраз того нема, воно так поставлено згори. Але добре, що так, добре, що кахлі використовуються, правда? А, є ще бордюр дуже цікавий навколо порталу. Це називається панелі Бозрі. І тут у нас несуча стіна, оскільки це таке грубе, і бронзові завіси, і це все дуже гарно. Ще одне автентичне крісло доби гнутих меблів. Є там клеймо, ми дивилися?
Ні, нема.
Немає клейма. Ну, немає, так немає. І ще у нас є інші автентичні предмети. Воно, бачите, створює якийсь такий спільний ансамбль неоренесансного стилю. В чому тут бачимо неоренесанс? Це є оті вузенькі колонки, накладочки. Але самі оті завісики, вони є, зараз, зараз лапаємо різкість, вони є в стилі необароко. Далі у нас почався маньєризм, тобто якась така балясина, бачите, нашарування профілів. І шухляда внизу має те, що тут. Зараз наведемо різкість, щось йому різкість, тут все так блистить, воно не може. <laughs> Барокову ту завісу. Саме дзеркало, воно є автентичне, бачите, з боків є такі, значить, кутики. Ну, трошки на ньому є сліди часу, але, на мій погляд, я це дуже люблю, коли у нас є такі сліди автентики. Пригарний такий комод, я не знаю, як то правильно сказати, галицькою говіркою на таку шафку з багатьма шухлядами. Як то, друзі, правильно сказати? Але цей комод, не знаю. Ігорю, як буде комод?
Зараз скажу.
<laughs> Не, креденс то того, а
Куди складають от постіль і одяг?
то є таке слово просто, розумієте? От накаслик то тумбочка коло ліжка, накаслик. Тут у вас його я не бачу наразі. То є все слова на щось, ми не бачимо. <laughs> Не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Але дивіться, ще у нас одна, ти, Ігор, як згадаєш, ти кажи на це, не переживай, що ти мене переб'єш. Ще одна шафка в такому неокласицистичному, неоренесансному дусі з тими колонками вишуканими. І тут вони внизу теж спираються на якусь таку завкруглену балясину, це цікаво. І дзеркало без граней може бути навіть в якомусь іншому стилі. Прекрасне величезне вікно з розкішною панорамою. Не можу я втриматися. Треба буде виріжемо <laughs> ту панораму. Але це не завжди можна тако дивитися на костел Бернардинів. Тут можна жити, але мені бракує великої кухні, все ж таки. Але може це стимул не готувати.
Я думала, що тут взагалі їх не було, цих кухонь.
<laughs> Ні, це є кусок помешкання. Дивіться, який стіл. Тут дуже багато класних ножок. Я, чесно кажучи, це як не стіл, а костел. <laughs> Тут є якийсь міст. Я не знаю, чи ви повзали тут, <laughs> але тут можна
Не вчора, правда.
провести час <laughs> під тим столом. Це також нагадує шахи. Це дуже-дуже цікаво, мені дуже подобається. І тут у нас теж готичні форми. Словом, оцей низ дуже класний. Я вражена. Ну, стан реставрації, звичайно, бездоганний того всього.
Оце вже трохи зіпсовано.
Що-що?
Ну, оце покриття, воно якесь.
Ну, бо то є зверху фанерка, яка імітує дуб, щось такого, і воно так виглядає.
Угу.
Тут ще два колекційні предмети, дуже гарний фотель. Це таке от любили шпалери робити. Брали золото, брали блакитний, і воно так разом дуже класно дивиться, мені дуже подобається. Ну, а збоку трон. <laughs>
Так ми його і називаємо.
Та, це є трон, і то так для повелителя. <laughs> Там русалка, тут повелитель, та пан, і тут тільки замінена та обивка, але трон є в стилі костелу Бернардинів, до речі, в такому німецькому неоренесансі. І він теж такий досить широкий, але висота є дуже низька. І це нам показує, наскільки люди були нижчі. І дуже класне ото бюрко, мені подобається. Не знаю, зі всіх меблів дуже класне, правда?
О!
Такі ножки товсті, такі шухлядки, таке наверху, ви там собі можете тримати, теж як будівля. Різні там, напевно, є потаємні шухлядки, правда? Там, ну, реально за тим дуже зручно працювати. Я просто в захваті від того бюрка.
Ну, от Грушевського схоже, але менше.
Грушевського і Франка схоже, але все менше.
Менше.
<laughs> Все менше і все простіше. І нарешті ще одне вікно величезне. Наверху, бачите, як воно виглядає. І теж прекрасні чарівні краєвиди.
На трошки офіційне палаццо Бессадацьких, площа Соборна у нас тут є. Це все дуже красиво розгортається. І така собі родзинка з подвійними дверима, бо туди, розумієте, мали виходити гості, бо в 19 столітті кожна, на початку 20-го, кожна культурна рослина, кожна культурна людина кохалася в рослинах, збирала рослини, писала про рослини в заповіті, це щось було таке обов'язкове. Тут мало стояти 5 галицьких вазонків як мінімум, бо інакше, ну, підлога, плиточка не автентична, вже сучасна. Але бачите, який це простір? Це є зимовий сад. І цей зимовий сад, він якраз має два вікна, то дуже-дуже світло. Вони є навпроти, ми тут ставимо ананас там в кутку, бо це велика розетка, цитрину, пальму, помаранчу і олеандр. А також запихуємо все решта. І от у нас тут навіть є для автентичності підставка і ще такий малесенький столик консольний. Це столик, який спирається на стіну. Тут такий класний вітерець. Дуже гарні у нас є ці фурнітурки. Розкішний вигляд на Бернардини, який я в житті не бачила, що таке може бути з вікна. Тут можна робити пленери і все, що завгодно. Ці взагалі, не знаю, помешкання дуже надихають.